Іноземців в африканських та з африканських та арабських країн в Росії продають, по суті, на війну проти України. Про це повідомляють російські так звані ЗМІ. Зазначається, що приїжджим видають громадянство Р Ф і заманюють нібито на роботу до Якутії. Ну а коли чоловіки потрапляють до регіону, їх забирають у солдати, так би мовити, користуючись нерозумінням російської мови. За кожну завербовану особу рекрут отримує по триста тридцять сім доларів. І також за матеріалами так званих Росзмі стало відомо про кількох біженців Сирії, які потрапили до такої ситуації. Іноземці прибули до країни-агресора за навчальними чи туристичними візами. До речі, в Ютубі можна знайти відео, де, скажімо, там, ну, де, де допитують чи розпитують громадян Бангладеш. Я дивився це відео, і це просто, ну, люди сидять, вони абсолютно, даруйте за сленгове слово, не відстрілюють, що вони тут роблять, де вони, вони мови елементарно не розуміють. Ну, а так трапилось. Ну, але це методи Росії, що ж, що поробиш.